Selâm aleyküm, dostlar! Добрий день, друзі! Мене звати Мамуре, і я відкрию вам світ кримсько-татарської мови. Цей курс для початківців, тож не маєте причин для страху, якщо ви тільки починаєте. Ми разом дізнаємося основи мови, вивчимо вимову та навчимося базовим речам. Не хвилюйтеся, я зроблю все, щоб було легко та цікаво. Нехай ця подорож принесе вам задоволення та натхнення. В цьому відео на вас чекає кримськотатарська абетка, вимова та правильне читання, правила наголосу. Готові? Розпочинаємо! Розпочнемо ми з абетки. Це як стартовий пункт для вивчення будь-якої мови. Запам'ятовуйте, а ще краще записуйте. До тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року було арабське письмо. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року під час латинізації мов ес ер ес ер йому на заміну прийшов латинський алфавіт. Тодішню абетку ґрунтували на Янеліф, що представляв собою нову тюркську абетку, створену для загальносоюзного переходу тюркських мов ес ер ес ер від арабського письма до латиниці. Ідея використання латинської абетки для кримськотатарської мови тоді була підтримана кримськотатарськими вченими, оскільки вона відповідала природньому розвитку тюркських мов. Проте тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Радянському Союзі в рамках уніфікації мов латинський алфавіт був замінений кириличним алфавітом. Поступовий перехід кримськотатарської мови знову на латинський алфавіт розпочався в дев'яностих роках і триває аж донині. Після відновлення незалежності України були спроби повернути кримськотатарську мову до латинської графіки. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року був затверджений відповідний алфавіт, і через п'ять років Верховна Рада Криму підтримала це рішення. Однак офіційний перехід так і не був здійснений. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять першого року Кабінетом міністрів України було прийнято постанову, яка передбачає перехід алфавіту кримськотатарської мови на латинську графіку. Затверджений алфавіт базується на рішеннях Курултаю кримськотатарського народу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто третього років. Латиниця обрана через свою здатність краще передавати особливості вимови кримськотатарської мови на відміну від кирилиці. Вона ефективно відображає унікальні особливості мови, зокрема специфічні фонетичні звуки, і сприяє об'єднанню кримських татар по всьому світу.
Ми використовуватимемо алфавіт на основі латинської графіки. У кримсько-татарській мові тридцять одна літера. З них вісім голосних та двадцять три приголосних звуків. Більшість цих літер вам знайомі, а деякі – ні. Тому давайте знайомитися з алфавітом ближче. І так, перша літера А. At. Б. Bayraq. C. Cezve. Ç. Çeçek. D. Defter. E. Ev. F. Fener. G. Gemi. Ğ. Ğağa. H. Havuç. I. Irğaq. İ. İncir. J. Jonglör. K. Kitap. Q. Qalem. L. Leylek. M. Mışıq. N. Nar. Ñ. Deñiz. O. Oca. Ö. Ötmek. P. Portaqal. R. Raf. S. Sepet. Ş. Şemsiye. T. Terek. U. Uçaq. Ü. Ütü. V. Vaşaq. Y. Yapraq. Z. Zıncır. Також є один додатковий знак, який не вважається окремою літерою. Використовується для позначення м'якого А після м'яких приголосних Г, К, Л в арабських та перських запозиченнях. Lâkin, ruzgâr, tükân. Букв С і Щ нема. Вони передаються поєднанням двох літер С, Т, С та літера Щ, Ш, Ч. Ці літери зустрічаються тільки в запозиченнях. Також важливо згадати про наголос. У кримськотатарській мові в дво- та багатоскладових словах, які вказують на предмети, явища, ознаки предмета, наголос завжди на останньому складі. Проте існують винятки і афікси, які не приймають наголосу. А розглянемо ми це питання більш детально впродовж нашого курсу. Ну що ж, вітаю вас першим кроком у вивченні кримськотатарської мови. Пам'ятайте, найважливіше – це ваше бажання вивчати. Далі ще більше нового та захоплюючого. До зустрічі! Körüşkence!